Касіан Андор – людина, яка починала як дрібний злодюжка, а закінчила легендою повстання. Історія без пафосу, без світлових мечів, але з характером, що ріже гостріше, ніж будь-яка лазерна зброя. Народився він на планеті Кеніарі. Його дитинство – це шахти, токсичні виробництва і окупація. Імперія, як завжди, вміла робити дитинство незабутнім. Підлітком він приєднався до сепаратистів. Не з ідеалізму, а тому, що не хотів жити під чоботом. З роками він став шпигуном, якому довіряють найбрудніші завдання. Він брехав, підлаштовувався, виживав. Саме тому був цінним. Касіан не герой у плащі. Він не виглядає як обраний. Він продукт системи, що хотіла його зламати, але зламала сама себе. У Rogue One він знову грає роль тіні. Холодний, точний, стриманий, поки не зустрічає Джин Ерсо, людину, що нагадує йому, ким він був до темряви. На Скаріфі його історія доходить до вершини. Людина, яка нікому не вірила, яка ніколи не була частиною чогось більшого, стає тим, без кого повстання навіть не мало б шансу. Висновок одеського кіномана. Андор доводить, що справжні герої не святі. Вони просто не опускають руки там, де інші вже здалися.